Всім привіт з Одеси, я на привозі. Так, дивіться, огірочок 35 гривень. Ну, нормальний огірочок. Горох по 60 вже. Полуничка крупна, така 80 гривень. І черешня солодка по 100 гривень. Сьогодні що у нас 27 травня. Так, персик 7, 120 і 80 нектарин. Ароматний такий перчик 180, помідорка 130, кабачки 35, картопля, дивіться, 35-40 по привозу, капуста 20 гривень молода. Так, морковка, бурячок молодий, дивіться, 70 гривень, цибуля 40, ціна тримається. Так, ну і тут що теж 35, 35 огірочки беруть, 70 полуничка і 80 черешня.
Ти такі маленькі любиш, бо я не сильно люблю.
Ну ця
Да.
Ти маленькі любиш?
Та любі, це дитина буде їсти.
не така крупна.
Ну, то дитина.
Да, маленькі, да.
Так що приходьте. Хто ще після роботи, можна прийти і скупитися. Всім гарного дня.